дев'ятнадцять тридцять, принаймні до дев'ятої, до півдесятої, щоб було світло, ви прийшли. Мене побачили, я на вас подивився, щоб ви поспівали, відпочили, релакс зробили. Да, тому що хороші емоції подовжують нам життя. Ви ж приїхали сюди, що? Водичку пити, відпочити, полікуватися. Пісня теж лікує, емоції теж лікують. Я зіскучився по вас, бачив дуже багато знайомих. Тут я бачу, Запоріжжя стільки приїхало, Дніпропетровськ, Київ, Боже, Одеса. Я давно не був, але сьогодні буду співати для вас найкращі свої хіти. Безумовно, нові пісні з'явилися. Так що прийдемо, потанцюємо, поспіваємо, відпочинемо і розслабимося. Я вас сьогодні в дев'ятнадцять тридцять чекаю на кіноконцертному залі імені Шевченка. Я живий, здоровий, все нормально. Надягнув сьогодні спеціально сюди е, випускні, в мене є святкові вуса. Оці двадцять тисяч євро я сьогодні надів. Це імпортні в мене вуса спеціально, а такі побутові в Києві залишу. Так що не дергайте мене за вуса, це фірмові. Перука теж в мене вихідна, теж дуже кльова. Не дергайте, тому що були вже тьоті пару підходили, дергали мене. Так дергали, що в мене аж, там, я не знаю, сльози пішли. Це справжнє, нормально, не перука. Все, я вас чекаю. Я маю йти зараз ще на одну акцію до міськради. Там чекають на мене жінки, вдови, там роблять акцію, так що піду туди. Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка. Давай. Ідіть сюди.
Сцени ваш улюбленець Павло Зібров запрошує вас сьогодні на прем'єру сольного концерту «Вуса Бренд». Зараз Павло Миколайович біля нас, ви маєте чудову нагоду сфотографуватись, отримати автографи, продажу листівочки, компакт-диски, квиточки. Частина коштів з концерту піде на підтримку на прем'єру.
Слава Україні! Ми вас чекаємо, народ. Хто знімає? Давай.
Кохання не гра, то блукаємо ми, то шукаємо спокій. Я до тебе йду,
Давай. Хто вас знімає?
море глибоке,
Молодець, давай, хто знімає?
на волю.
Де? Не знайшла, на який хто?
Вимолю тебе я у долі,
Давай. Давай. Хто знімає? Дядько? Давай, дядько знімає. Молодець, дядько. Хто знімає?